Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному ролику розберемо топ-5 мемкоїнів довгосрок, розберемо їхні графіки, ну і, звичайно, поставимо цілі для цих монет. А перед тим, як ми почнемо, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, перед тим, як ми продовжимо, хочу вас одразу попередити, що інвестиції в мемкоїни – це дуже великий ризик, тому не рекомендую вам великий депозит виділяти на ці проекти. Виділяйте там близько до 10%, не більше, бо тут дуже великі ризики, що ви можете втратити ці кошти і не вернути їх. Але і профіт, ви маєте самі розуміти, що профіт є дуже великий. Я постараюсь вам показати в цьому відео, наскільки може бути великий профіт. Так? Тому продовжимо, друзі, і дивіться, коли ми перейдемо на сайт CryptoRank і введемо вкладочку меми, мемкоїни, так, то на першому місці в нас є монетка Dogecoin, на другому місці Shiba Inu, я думаю, ви знали за цей проект. Давайте почнемо сьогодні з першої монетки, яку би я рекомендував. Звичайно, я не можу рекомендувати вам такі монети, але... І так, друзі, дивіться, ось так виглядає графік монети Dogecoin. Це монета, улюблена монета Ілона Маска, так. Але одразу вам скажу, друзі, включайте логарифмічний графік, щоб знати саму історію цієї монети. Дивіться, як виглядає ось ця монета на історії. Тобто стільки раз люди думали, що це скам, що це мемкоін, що це нікому не потрібний проект. І подивіться, скільки циклів вона вже пережила. І просто дивіться, друзі, завжди, знаєте, дивіться самі на факти і проводьте самі собі аналіз, так? І що ми бачимо, друзі, що з 2016 року монета має бичий ринок, тобто вона має постійний ростущий тренд, так? І скільки раз казали, друзі, що це скам-проект, скам-монета. Ось тут вона коректувалася раз, ось тут коректувалася, тобто три цикла вона пережила і постійно одне й те саме говорять, що це скам-монета. Але давайте, друзі, почнемо з того, що я вам покажу, як розділяти, як оприділити ціль, до якої ціни може вирости монета. Я для цього використовую Fibonacci завжди. Дивіться, проводите Fibo від самого лоя до самого хая, і у вас будуть цілі для наступного булрана. І можете прекрасно побачити, що цілі ці відпрацьовують. 1.618 рівень, бачимо, є. Так. Ідемо далі. Візьмемо ось цей цикл, також проведемо від самого лоя до самого хая. Проводимо ось так, плюс-мінус так. Бачимо, що у нас 1.618 є рівень, є. Бачимо, навіть тут була якась така корекція. Бачимо ось тут так, коли ми прийшли. Але основні рівні були це 2 і 2.236, друзі. Я думаю, В попередніх своїх відео я також про це розповідаю, друзі, що ось це рівні є основні рівні для розгрузки. І тепер беремо знову ж таки цей самий цикл. Беремо, проводимо від самого лоя до самого хая. Бачимо, що ми навіть не прийшли до цього лоя до сих пір, який був поставлений у 2022 році. Так. І цілі, звичайно, тут будуть більші, ніж 1 долар. Цілі по Dogecoin, друзі, ось такі. Тобто це від 2 до 4 доларів може бути. Тобто це такий прогноз, друзі, на 2025-2026 рік. Так. Максимальні цілі це можуть бути в цьому діапазоні від 11 до 20 доларів. Я не кажу, що обов'язково ми сюди прийдемо, друзі, я вам просто показую, де можна буде фіксувати свій прибуток. А рішення, до яких значень тримати, це приймаєте тільки ви. Чи продатися на рівні 1,600 на 0,618, забрати свої вкладені кошти, це також розумно, і ви потім собі нічим не ризикуєте. Так. Тим паче, коли, друзі, ходять такі слухи, що Ілон Маск буде продавати свої машини Тесли за ці собачки, за Dogecoin, так, за ці монети. Ну і не тільки Тесли, а в своєму Твіттері, наприклад, також може впровадити цю функцію, щоб купувати щось за Dogecoin, так. Тобто ось такі думки в мене є. Ну і наступна монетка, друзі, це, звичайно, монета Pepe. Shiba Inu я, друзі, не беру, бо для мене все ж таки, знаєте, я хочу вибрати трошки з меншою капіталізацією, щоб в них був більший потенціал. Бо Shiba Inu, звичайно, може дати показати ті ікси, але все ж таки я дивлюся на капіталізацію, так. І так, друзі, мені більше підходить, звичайно, для ризик менеджменту монетка Pepe. Дивіться, ось так виглядає її графік. Вона вже скоректувалася досить таки гарно, вже її залистили на Binance, тобто вона вже кругом там торгувалася, так. І бачимо, корекція в неї вже становить 86% від своїх хаїв. Я думаю, це гарна зона вже для покупки. І давайте одразу проведемо цілі для цієї монети. Якщо все ж таки це було дно, то, друзі, ось такі цілі в нас будуть. Тобто основний рівень це є 1,618, і якщо від сьогоднішньої ціни плюс-мінус до тої зони, це приблизно 20 іксів, небагато, так. Якщо ми візьмемо до рівня 2 і 2 236, то це приблизно може бути, ну дивіться, 50-80 іксів. Тобто я думаю, що Pepe може все ж таки і надалі скоректуватися, тобто можемо побачити по ній ще далі злив. Але якщо ми все ж таки побачимо ось такий діапазон накопичення наступний рік, то це буде, скоріше всього, велика ймовірність того, що її будуть пампити. Так? Тобто накопичення є, а це означає, друзі, що рано чи пізно вона вийде з цього накопичення. Це такі мої думки. І наступний мемкоін, друзі, це монета Floki. Мені також подобається її графік. По Floki, якщо ми подивимося, друзі, то капіталізація Floki 182 мільйони доларів. Звичайно, там реальних коштів набагато менше. В циркуляції бачимо, що всі монетки майже в циркуляції, так? Тобто 100% монет. По Pepe, якщо ми подивимось, до речі, друзі, бачимо, що в Pepe також всі монети в циркуляції. А це також добре для пампа, крупним капіталом пампа цього проекту. Подивимося давайте на графік Floki. Ось так виглядає графік Floki Inu. До речі, бачимо, що вона із свого, тобто вона росте як біткоін. Дивіться, з початку року вона також показала якийсь памп і виросла наскільки, давайте подивимося, на 6 іксів, навіть більше, 7 іксів дала так з початку року. І зараз у нас йде корекція здорова.
Давайте подивимося, до якого рівня вона скоректується. Якраз, друзі, дивіться, бачимо, що рівень 0,5, він себе якраз гарно відпрацьовує. Дивіться, ось так зближу. Бачите, 0,5 рівень є і 0,618 є наступний рівень. В принципі, якщо подивитися по графіку, друзі, то весь ось цей блок, який я відмітив зеленою зоною, це є гарна блок, гарний для покупки в довгосрок. Так. І по Floki, друзі, в цілі, якщо провести, друзі, я проводив уже раніше, то по Floki мені подобаються її цілі. Цілі є дуже-дуже-дуже великі, і дивіться, якщо ми проведемо від цього лоя, якщо вона від сьогоднішньої ціни до першої зони 1,618, то це вже, друзі, 250-260 іксів. Я не кажу обов'язково, що вона туди прийде, так? Я хочу вам показати просто основні зони, і зони ці завжди відпрацьовують. Ну, з великою ймовірністю, звичайно, з великою ймовірністю вони можуть відпрацювати. Тобто ось ця зона, і, звичайно, давайте подивимося від сьогоднішньої ціни до рівня 2,236, там взагалі, друзі, дивіться, скільки 1450 іксів. Чи буде там, друзі, я не знаю. Покаже тільки час, так. Але ви всі пам'ятаєте історію із Shiba Inu, яка дала також великі відсотки росту. Тобто, якщо так судити, друзі, то в неї, можливо, вже почався бичий ринок, а це просто вже перша корекція перед наступним імпульсом, так? Тобто все може бути. Рухаємося далі, друзі, і наступна монета із нашого списку – це dogelon Mars, або монетка Elon називається. Капіталізація її невелика, 80 мільйонів доларів, і в циркуляції бачимо 54% монет. Тобто монетки ще в циркуляцію додаються. Переходимо давайте до графіка. І так, друзі, ось так виглядає графік монети Elon, dogelon Mars. Дивіться, і з початку 2021 року вона також показала свій основний такий імпульс. Тобто в нас, коли був бичий ринок, вона показала ріст 50 іксів, так, ви бачите ось тут. Зараз у нас відбувається корекція до всього цього імпульса. Мені хотілося б побачити, щоб наступних півроку, рік вона знаходилася в якомусь накопиченні. Я думаю, що потенціал в неї також є великий. Тобто ми давайте проведемо фібо від цього імпульса. Дивіться, від самого лоя до цього імпульса бачимо, друзі, що вона вже пробила свою Fibonacci, тобто рівень 618, і йде далі. Тобто я відмітив ось цю зелену зону, друзі, де монету можна накопичувати вже потихеньку в довгострок. Тобто ось такі, і давайте одразу покажу цілі для цієї монети. Якщо ми проведемо від самого, давайте хая до ось цього лоя, який в нас зараз є, то цілі це 1,618 рівень від сьогоднішньої ціни. Давайте подивимося, це може бути, ну якраз, друзі, дивіться, плюс-мінус 120 іксів може бути, так. Ось такі цілі для цього проекта dogelon Mars. І наступна монетка, друзі, це монета Samoyed, samoyedcoin. Я думаю, ви за неї також чули. І ті попередні монетки були на мережі ефіра, а ця, друзі, ця монета на мережі Solana. Тобто, якщо Solana переживе медвежий ринок, а я впевнений, що вона переживе його і виживе, то ця монета, звичайно, покаже ріст на дистанції. Потенціал цієї монети, друзі, дуже великий, і з такою капіталізацією 13 мільйонів доларів, І в циркуляції, друзі, дивіться, 85% монет в циркуляції, тобто майже 100% монет. І їх, до речі, не дуже і таки багато. Так. Маленька капіталізація, мала кількість монет в циркуляції, тобто всього 4 мільярда. Давайте подивимося по графіку. По графіку, друзі, дуже виглядає дуже сильно і дуже мені нагадує графік монети Dogecoin в попередньому циклі. Я навіть скопіював отой фрактал із монети Dogecoin, наклав на цей графік самоєда, і навіть рухи також, локальні рухи, які зараз відбуваються, вони також дуже, дуже схожі. Тобто ми бачили дно, бачили потім ось такий ріст, те саме ми бачили по самоєду, бачили знову ось такий дамп, і бачимо, що самоєд останній рік, мабуть, знаходиться вже в одному діапазоні. Тобто ви можете навіть самі побачити, друзі, що вона не сильно так і зливається. І ми навіть не прийшли в ось цей попередній лой, який сформувався ще в 2022 році в грудні місяці. Тобто ми навіть не оновили ось цей лой. І вона виглядає досить таки сильно порівняно з другими мемкоїнами, так? Я думаю, друзі, якщо вона все ж таки буде накопичуватись наступний рік, то вона вийде з цього накопичення і покаже вже ріст ближче до, якщо судити так по цих таймфреймах, по цих фракталах, то це приблизно буде лютий 25-го року, так? Тобто ще не так багато таки залишилось чекати, так? Цілі по цьому проекту, друзі, я вже проводив, це приблизно рівень 1,618, це від 2 до 5 доларів. Ви самі бачите прекрасно по Fibonacci, так? Чи прийде вона туди, чи не прийде, друзі, це покаже тільки час. Я показую вам тільки цілі, так? Ну і давайте шосту монетку хотів ще також вам показати. Це монета із цього списку. Це може бути, якщо вам сподобається, це Baby Doge. Вона також знаходиться в топ-5 мемкоїнів, і капіталізація Baby Doge сьогодні 156 мільйонів доларів, також небагато, і в циркуляції 37% монет. Звичайно, хотілося б, щоб всі монети були в циркуляції. Давайте зараз вам покажу, як виглядає графік цієї монети, а він виглядає також цікаво. Дивіться, друзі, вона вийшла також у 2021 році, побачили якийсь памп, ріст. Наскільки, дивіться, ну, не скажу, що вона досить таки сильно показала свій ріст, але мені подобається в ній те, що вона знаходиться в одному такому діапазоні. Тобто для мене ось цей весь діапазон – це, скоріше всього, діапазон накопичення. І рано чи пізно вона вийде з цього діапазону. Я думаю, скоріше всього, вони просто чекають, поки всі монети вийдуть в циркуляцію, поки всі монети відберуть, щоб потім їм було легше пампити цей проект. Але бачимо, що з останнього року, з нового року, друзі, вона також показала свій ріст, хоча не досить таки багато, 3 ікса таки дала, так? Бачимо, друзі, що вона таки скоректувалася, але не оновила ще цей лой попередній. Бачимо, що в нас є зона, тобто зону цю зелену я відмітив для покупки в довгострок. Давайте також подивимося цілі. Якщо ми проведемо від самого хая до самого лоя, то цілі ось такі у нас. І давайте подивимося, який потенціал може бути росту. Це приблизно 20 іксів перша ціль.
Якщо взяти рівень 2 і 2 236, то це, звичайно, більший, це вже може бути до 100 іксів може бути такі цілі, так. Отже, ось такі ідеї в мене стосовно цих мемкоїнів, друзі. Це великий ризик, дуже великий, але ви самі розумієте, що профіт тут також може бути великий, так. І знаєте, той, хто розповідає, що мемкоїни не потрібно інвестувати, що це повна якась фігня і потрібно інвестувати в фундаментальні проекти, я вважаю, що тут фундаментала в криптовалюті, по суті, ніякого немає. І ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо, як скамилася Terra Luna, крутий такий проект був, так. І бачимо зараз, що мемкоїни показують десятки, сотні тисяч відсотків росту, а якісь фундаментальні проекти валяються і нікому не потрібні, і постійно зливаються, так. Тому я, друзі, думаю, що на невеликий відсоток також потрібно мати мемкоїни у своєму портфелі. Ось такі думки в мене були стосовно цих проєктів, друзі. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. Дякую вам всім за увагу, за підтримку і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!